Вітаю! Виготовляв недавно сходи, у яких допустився досить таки критичної погрішності, допустився критичного косяка, який надалі прийшлося переробляти. В цілому переробка даного косяка зайняла у мене додатково 6 днів. Пізніше я повернуся до причин допущення цієї погрішності, розгляну їх детально. Ну а поки ось така конструкція. Ось так спроєктував помилкову конструкцію в AutoCAD. Ось так вона повинна була виглядати. Я думав, що вона нормально має поміститися в отвір. Значить, помилкова конструкція. Тут вона починалася з двох прямих, потім три забіжні і решта маршу прямі ступені. І коли я їх закінчив, покликав фотографа, зробили ось такі красиві гарні фотографії. І чесно, тоді я ще не підозрював про свою помилку, і я не знав, що вони не помістяться в отвір. Поїхав на монтаж, і на монтажі все стало зрозуміло. Сходи потрібно було підняти на дві ступеньки вище. Тож, привіз назад модуль забіжний, щоб його підняти на дві ступені вище. І почав переробляти. Ось тут уже видно другу версію візуалізації в AutoCAD. Саме з цього я починав переробку. Я переробив проект AutoCAD, коли я вже зрозумів, що там трошки інші розміри, і розміри, які я зняв, були неправильні. І потім уже по цій новій візуалізації AutoCAD, ось стара неправильна, ось зараз на ваших екранах. Ось вона неправильна, по якій я виготовив сходи з косяком. І вже по новій проекції AutoCAD зараз буду переробляти нижній модуль.
Сходи фініш. Закінчили монтаж. Ось так виглядають. Ось так починається прямим маршем. 4 прямі ступені, забіжні 3 і продовження прямим маршем. Розворот на 90 градусів. Виготовили також перила. І ось так піднялися на другий поверх. Отже, як бачимо, історія закінчилася щасливим кінцем, можна так сказати, хеппі-ендом. Інструмент нікуди в сторони не розлітався від зайвих нервів, нічого такого не було, просто вчасно побачив помилку і однозначно зробив для себе висновки. По-перше, причина номер один – це те, що не був зроблений, попередньо не був підготований отвір, не був підготований отвір належним чином перед зняттям замірів. Уже нічого не кажу про перед початком виготовлення. Тобто однією із причин цього косяку, що неправильно були зняті заміри, це однією з причин було те, що ось отвір був в ось такому стані на момент, коли я прийшов знімати заміри. Тобто я там знімав висоту, там реально було складно заміряти висоту від нуля другого поверха до нуля першого поверха. Я це робив двома відрізками, потім це додавав, віднімав, там окремо записував, зверху такий розмір, знизу такий, плюс, мінус і тому подібне. Тому й вийшла помилка у знятті замірів.
Ну і друга причина, звичайно, однозначно, банально моя неуважність. Банально моя неуважність. І тут же ж мені урок на майбутнє, що потрібно бути більш уважним при знятті замірів. Ну нічого, хоч негативний досвід, але досвід, який вже є.